Так, е, був перший матч сьогодні. Е, Кремень Стайл е, вдруге бере участь в благодійному турнірі тут на пляжі Кордон. Наша команда виграла в дебютному матчі десять нуль. У нас в складі є переселенці з Харкова, е, також жителі Реївки і Молодіжного. Е, Наступний матч відбудеться в середу на сімнадцять нуль нуль, тож запрошуємо.
Ти сьогодні забивав, це твої дебютні голи, чи ти вже
Да, дійсно, це сьогодні мій дебютний гол, гол був, ще й виявився гарним. Якраз мені допоміг е, батько дитини, що займається у нас на секції триатлону, Володимир Блінов, він навісив, і я з, е, з льоту забив. Але у нас бомбардір, по-моєму, якраз таки е, цей батько Володимир, по-моєму, чотири чи п'ять голів забив він, да? Так що.
Твої побажання команді суперника, які ще не досить досвідчені.
Ну, це була команда триста четвертого кварталу, це хлопці доволі таки молоді, тому що вони підлітки. А у них ба-, є бажання, це саме головне, їм треба просто старатись ще раз, ще раз, ще раз, тренуватись саме на піску, а не тільки на газоні. І тоді прийде до них успіх, бо це специфічний такий футбол пляжний. Тут не стільки техніка, а скільки витривалість і правильний розрахунок грає роль.
І побажай щось е, своїй команді у цьому турнірі і взагалі.
Е, ну, задачу мінімум ми вже виконали. Я ставив задачу хоча б одну гру виграти із семи. Е, а так ставлю задачу наступну вийти з-під групи.